В кінці зими, незважаючи на велику кількість свіжих овочів і фруктів на прилавках, ми гостро відчуваємо нестачу вітамінів і з приходом дачного сезону хочемо виростити свої овочі, а не витрачатися на покупку заморських. Одним з перших на нашому столі з'являється редис. Коренеплоди редису низькокалорійні, вони не містять жирів, для них характерно низький вміст натрію і досить високий вміст вітаміну з до тридцяти мг. У коренеплодах редису містяться вуглеводи до трьох, білки до одного два, харчові волокна до одного п'яти, органічні кислоти до нуль один, а також провітамін А, вітаміни в один, в два, в п'ять, в шість, в дев'ять, Р, фолієва кислота, вільні амінокислоти, мінеральні солі, ефірні масла та інші корисні речовини. Чим корисний редис? Вживання редису підвищує апетит, стимулює виділення шлункового соку, прискорює пересування їжі по кишечнику, має жовчогінну і сечогінну дію. Також редис здатний зв'язувати холестерин і токсичні продукти обміну речовин, виводячи їх з організму, що робить його дуже корисним коренеплодом. Виняткова корисність і легкість вирощування зробили редис однією з найбільш популярних овочевих культур. У нашій країні редис вирощується масово і повсюдно. У середній смузі Росії посів насіння редису під плівку проводять, починаючи з середини квітня. Для першого посіву безпосередньо у відкритий ґрунт важливо враховувати два основних фактори – температуру ґрунту і її вологість. Ґрунт повинна бути прогрітий до температури не менше п'ятнадцяти і при цьому досить зволоженою, пухкою і легкою. Крім того, обраний для редису ділянку повинен бути дуже добре освітлений. Як правильно посіяти редис? Посів насіння редису проводиться декількома способами. За допомогою маркера на добре прикатанної і вологому ґрунті на відстані п'ять сантиметрів один від одного роблять борозни глибиною один-два сантиметри, які поштучно висівають насіння на відстані п'ять сантиметрів з підручних засобів. В якості маркера можна використовувати пластикову касету з-під курячих яєць. За допомогою мотики формують борозенки на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів один від одного, куди висіваються насіння на глибину один-два сантиметри з інтервалом в п'ять-сім сантиметрів. Після посіву ґрунт необхідно ущільнити, щоб насіння швидше проросли. Сходи редису у відкритому ґрунті практично завжди піддаються нападу хрестоцвіті блішки, тому при перших ознаках поїдання сім'ядоль або листя необхідно негайно провести обробку посівів. Для редису, як для дуже скоростиглої овочевої культури, застосування хімічних засобів захисту не бажано, тому що це пов'язане з ризиком для здоров'я людини, а тому рекомендуються досить ефективні народні методи.
такі як обпилювання листя редису добре просіяного деревною золою або сумішшю золи і тютюну в пропорції один один. Таку процедуру слід повторювати якомога частіше, особливо після поливу або дощу. У досвідчених городників є свої особливі секрети отримання високого врожаю редису, але головним завжди залишається одне – правильний вибір сорту, ультраранні сорти і гібриди редису. Для отримання максимально раннього врожаю краще вибирати ультраранні сорти і гібриди редису, що утворюють коренеплоди на шістнадцять двадцять три день з моменту появи сходів, ті як Любава, Спартак, Кардинал Ф один, редис Кардинал Ф один. У ранньостиглого гібрида Кардинал Ф один період від появи сходів до початку збору коренеплодів становить двадцять три дні. Коренеплоди цього гібрида яскраво червоні, округлої або плоско-округлої форми, масою до тридцяти з дуже ніжною і соковитою м'якоттю білого кольору. Урожайність гібрида досягає чотири к. Урожайні сорти редису для теплиць. Для весняного посіву в теплицях і тимчасових плівкових укриттях підходять такі сорти редису, як Кармеліту, Кармен, Меркадо, редис Кармеліту. Один з найбільш популярних сортів Кармеліту відрізняється округлими, масою до двадцять п'ять, яскраво червоними, соковитими коренеплодами з прекрасним слабострим смаком. Урожайність цього сорту в теплицях досягає п'ять к. Сорти редису для відкритого ґрунту. Для вирощування у відкритому ґрунті прекрасно підходять такі сорти редису, як Біле ікло, Данко Маяк, Октава, редис Октава. Дуже цікавий сорт Октава – середньостиглий редис з круглими коренеплодами білого кольору, що досягають маси до двадцять п'ять і володіють дуже високими смаковими якостями. Коренеплоди цього сорту мають досить тривалий період зберігання, при цьому не втрачають своєї щільності і смаку. Додаткова гідність сорту Октава – його висока стійкість до цитушності. Середньостиглі сорти і гібриди редису. Якщо є бажання виростити смачний редис в липні-серпні, то кращим вибором тут стануть сорти Кармеліту, Меркадо, Спартак, Октава і Кардинал Ф один. Головне, якщо стоїть спекотна і посушлива погода, забезпечити грядки з редискою регулярним поливом, адже культура редису вельми вимоглива до вологи, і при її нестачі різко знижується якість врожаю. При належному дотриманні правил агротехніки Кармеліту і Меркадо неодмінно порадують своїми соковитими і дуже смачними коренеплодами. Редис Меркадо. Коренеплід цього редису червоно-малиновий, округлий, масою двадцять п'ять тридцять, м'якоть біла, рожево-біла, щільна, солодка, слабо гострого смаку. Сорт Меркадо стійкий до в'янення і передчасного цвітіння, підходить для вирощування з весни до осені. Урожайність два п'ять три шість к. Пізньостиглі сорти редису для відкритого ґрунту.
Для осіннього вирощування у відкритому ґрунті ідеально підходять такі сорти, як удача і осінній гігант. У сорту удача коренеплоди рожево-червоні, конічно-циліндричної форми, довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів і до чотирьох сантиметрів в діаметрі, масою п'ятдесят-дев'яносто грамів. Редис осінній гігант. Сорт осінній гігант відрізняється дуже великими, масою сімдесят-сто і більше овальними коренеплодами білого кольору. Коренеплоди цих сортів зберігаються в холодильнику або підвалі при температурі два-вісім до двох місяців без втрати соковитості та смакових якостей. Особливості вирощування редису. Вирощувати редис зовсім не складно, але є певні тонкощі, які слід враховувати. Рослини люблять світло, якщо ділянка, відведений під редис, періодично затінений, то на багатий урожай коренеплодів сподіватися не варто. Зате виросте довга бадилля, яку, до речі, у багатьох сортів редису можна додавати в салати. Для гарного росту редису необхідна оптимальна площа харчування, мінімальна відстань між рослинами редису – п'ять сантиметрів. Тому загущені посіви треба обов'язково проріджувати. Найкраще для цього час, коли у рослин з'являється перший справжній листочок. Зростаючим рослинам необхідний правильний догляд. Грядку з редискою треба поливати якомога частіше, не допускаючи при цьому переливу, інакше це призведе до загнивання коренеплодів. У свою чергу, недостатній полив редису провокує стрілкування рослин і є причиною дерев'янистості коренеплодів. Дотримуючись цих порад, ви можете легко виростити редис з красивими, великими, соковитими коренеплодами і зібрати з кожного квадратного метра до п'яти кілограмів врожаю і більше.